Привіт! Тут і в наступних відео ми разом будемо проходитись по основним налаштуванням системи Instasport і створювати ось такий сайт. На початку хочу проговорити, що по всій системі текстові поля заповнюються на трьох мовах. Це зроблено для того, щоб коли на клієнтському сайті перемикають мову, переклад був не тільки тих пунктів, які йдуть по замовчуванню від системи, а й тих, які ви заповнили самостійно. У мене текстові поля заготовлені, тому десь я їх можу копіювати, вставляти, десь вони можуть бути вже прописані. Оскільки ми проходимо тільки по основним налаштуванням, деякі пункти можу випускати. За їх поясненням ви можете звернутися до чату підтримки. Розпочнемо. Перемикаємось на адмінсайт, переходимо в роль супера, налаштування, покрокове налаштування, розділ Клуб. Назва. Вона відображається на клієнтському сайті ось тут. Коротка назва використовується на адмінсайті ось тут в куточку і також на сайті Instasport в розділі топ шістнадцять клубів, коли ми наводимо на якийсь клуб, ми бачимо коротку назву. Далі заголовок опису і безпосередньо сам опис відображаються на клієнтському сайті під заставкою клуба. Ось це заголовок, ось це сам опис. Заголовком може бути ваш девіз клубу або просто підпис про нас. Якщо в описі застосовано H T M L, потрібно поставити галочку «Опис в H T M L». Детальніше ознайомитися з розміткою H T M L можна в статті. Посилання на неї ми залишимо під цим відео. Також під цим відео буде посилання на онлайн тулу, за допомогою якої ви зможете звичайний текст перетворити в текст з H T M L. Показувати локації на клієнтському сайті, показувати карту на клієнтському сайті, показувати розклад. Це для того, щоб клієнт мав розділ «Розклад», мав розділ «Локація» і бачив карту на сайті. Якщо якогось розділу ви не бажаєте показувати, ви можете прибрати галочку і, відповідно, він не буде показуватись. Показувати кількість відвідувань у клієнта. Коли стоїть ця галочка, то в особистому кабінеті в розділі відвідувань в історії клієнт буде бачити, скільки тренувань він відходив. Ось тут. Показувати дні народження та нових клієнтів в діапазоні в днях. Цей пункт для менеджера. Коли тут стоїть нуль, менеджеру показуються дні народження і нові клієнти за сьогодні. Якщо поставимо цифру один, то буде показуватись за сьогодні один день вперед і один день назад. Якщо поставимо два, відповідно буде показуватись за сьогодні два дні вперед і два дні назад. Мені подобається один.
Показувати ціни на абонементи без реєстрації. Це означає, що в розділі «Абонементи» незареєстровані користувачі будуть бачити ціну. Якщо цю галочку прибрати, то клієнти будуть бачити просто абонемент, але без ціни. Показувати абонементи із відвідуваннями, але без часу. Показувати абонементи без відвідувань, але з часом. Ці два пункти для менеджера. У нього в сегментації абонементів буде два розділи. Вони суто інформативні. Вид розкладу за замовчуванням. За замовчуванням, тобто який варіант буде показуватись першим. В будь-який момент менеджер чи клієнт може перемкнутись на інший варіант вигляду розкладу. Час початку дня, час початку вечора. Це пункт для клієнта. У них в розкладі є фільтр ранок, день, вечір. По замовчуванню вибрано всі три періоди. Якщо вимикаємо вечір і день, залишаються ранкові тренування, тобто ті, які до дванадцятої. З дванадцятої по вісімнадцяту рахується день, з вісімнадцятої до кінця це рахується вечір. Якщо раптом вечірні тренування ви вважаєте не з вісімнадцятої, а з сімнадцятої, ви можете це змінити. Телефон обов'язковий для запису на тренування. Якщо клієнт раптом зареєструвався і не підтвердив номер телефону, в момент, коли він буде записуватись на тренування, система попросить його підтвердити номер телефону. Тому рекомендую ставити цю галочку. Можливість продажу відвідувань за довільною ціною, можливість продажу абонементів за довільною ціною. Це можливість при продажу продати не по прайсу, на прикладі абонементу. Коли ми створюємо заявку, ми можемо стерти ціну по прайсу і прописати довільну. І далі вибираємо мову за замовчуванням, це для клієнтського сайту. Зберігаємо наші налаштування.